У Туреччині міністра транспорту оштрафували за перевищення. В Ірані чорна вдова труїла чоловіків заради грошей. А в Південній Кореї лікар випадково відрізав чоловіку пеніс. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Опублікував відео, отримав штраф. Міністра транспорту Туреччини оштрафували за перевищення швидкості. Абдул Кадір Уралоглу виставив у соцмережах відео, на якому він мчить автострадою. На спідометрі чітко видно, міністр летить трасою зі швидкістю аж до 225 км за годину. The Guardian пише, на цій дорозі обмеження швидкості становить 140 км за годину. У цей час він слухає народні пісні та промови президента Реджепа Таїпа Ердогана. За кілька годин від міністра транспорту з'являється нова публікація зі штрафом на 225 доларів. Абдул Кадір Уралоглу пояснив, що хотів всього лиш перевірити трасу і ненавмисно перевищив швидкість. А відео його викрило. В Ірані чорна вдова труїла чоловіків заради грошей. The Daily Mail Online пише, 56-річна Колсум Акбарі протягом 22 років отруїла та вбила 11 своїх чоловіків. Тепер їй загрожує смертна кара. Жінка мала працюючу схему. Вона одружувалась з чоловіками старшого віку, а тоді труїла їх ліками від кров'яного тиску, діабету, заспокійливими і навіть промисловим спиртом. Інколи душила жертв подушками та рушниками, усе аби успадкувати їхнє майно. Тоді заможна наречена знову і знову йшла під вінець. Понад 2 десятиліття злочини залишалися непоміченими через вік та стан здоров'я жертв, аж доки її не запідозрив син останнього чоловіка. Жінку заарештували, вона зізналася, але скільки чоловіків вбила, сама не пам'ятає. Каже, можливо, 13 чи 15. Рідні жертв вимагають для жінки страти. Прикинувся мертвим, щоб втекти до коханки. У США батько трьох дітей інсценував свою загибель під час риболовлі. Рідні знайшли перекинутий човен та рятувальний жилет. Правоохоронці шукали зниклого чоловіка 8 тижнів і витратили щонайменше 50 тисяч доларів. Тіло нібито загиблого не знайшли, однак спеціалісти натрапили на інший слід. Виявилося, що 45-річний Райан Боргвард спілкувався в мережі з жінкою з Узбекистану. Він зізнавався їй у коханні і хотів створити нове життя. Боргвард підготувався заздалегідь, відкрив новий банківський рахунок, подав заявку на заміну паспорта, застрахував життя. І після інсценування проїхав на велосипеді понад 100 кілометрів, сів в автобус, перетнув кордон і літаком дістався до Парижу, а тоді Грузії. Усе заради інтернет-кохання. Слідчі все ж вистежили втікача і переконали його повернутися додому. Райан Боргвард проведе у в'язниці стільки ж часу, скільки влада витратила на його пошуки, і заплатить компенсацію, зазначає BBC. Дружина з ним розлучилася.
Парасолька тримала в страху весь торговий центр у США. Люди помітили чоловіка з гвинтівкою, про що негайно повідомили службу порятунку. Хтось з очевидців навіть розповів поліції, що бачив, як чоловік звів курок пістолета та перекинув його через плече. Інформує WBNG News. А хтось ще й чув постріл. Правоохоронці негайно прибули на місце і почали пошуки підозрюваного. Силовики оточили торговий центр та підійняли безпілотники. Виявилося, що зброя, яка так налякала людей, це парасолька. Чоловік носив її на ремінці через плече, а її ручка була у стилі самурая. Силовики зазначили, що парасолька справді нагадувала гвинтівку. Її власника допитали у відділку, а тоді відпустили. Хотів я краще, а залишився без нічого. Лікар випадково відрізав чоловіку пеніс під час операції зі збільшення. У Південній Кореї постраждав 35-річний пацієнт. Ще до цієї операції чоловік уже мав імплантат пеніса. Суд зазначив, що якби пацієнту належним чином пояснили усі ризики, він би відмовився від операції. The Daily Mail Online повідомляє, дві критичні помилки призвели до того, що чоловіку горизонтально відрізали пеніс. Спеціалісти вважають, що травми можна було уникнути, якби лікар звернув увагу на попереджувальні знаки. Натомість пацієнт отримав скалічений статевий орган, проблеми з сечовипусканням, психологічний дискомфорт і втратив сексуальну функцію. Лікаря зобов'язали виплатити постраждалому компенсацію. Дощ із грошей влаштувала в Індії мавпа. Вчитель на ім'я Рохіташ Чандра та його син планували укласти угоду стосовно земельної ділянки. З собою вони мали сумку з грішми. Однак фінал цієї історії виявився жахливим для сім'ї. Гроші батько залишив багажнику мотоцикла, зачинити його забув. Доки чоловік оформлював документи, сумку помітила і вкрала мавпа. Очевидці почали наздоганяти тварину, однак вона швидко вилізла на дерево і влаштувала грошовий дощ. Мавпа кидала додолу купюри номіналом 500 рупій одна за одною. На місце збіглися люди і почали вже ловити не мавпу крадійку, а готівку. Постраждалий чоловік просив людей віддати йому гроші. Більше половини вдалося повернути. Всього у сумці було 80 тисяч рупій, повідомляє The Times of India.